Доброго дня! Сьогодні з вами знову я, Олена Левчук, Канада на колесах. Я вам хочу розповісти про 6 помилок в Канаді за мої 6 років тут. І це будуть помилки не лише мої, а ті, які я часто бачу і спостерігаю за людьми, які тут живуть, які тільки приїхали або провели вже декілька років, але, на жаль, зробили те, що зробили. І от перше, про що я хочу сказати, можливо, для багатьох неочевидне, це те, що люди часто, приїхавши сюди, знімають найдешевше житло. Найдешевше. Часто це кімната в basement і. Я зробила те саме. Мій перший рік в Канаді пройшов в кімнаті, в basement і, без вікна. З одного боку, я думала, що ну класно, я ж збережу гроші, я там відкладу на той же down payment, щоб потім щось купити, собі назбираю класну фінансову подушку. До речі, мій улюблений вислів: на якій подушці, кажуть, найкраще спати? Я кажу, на фінансовій подушці безпеки. От на ній спиться хорошо. Тому я думала, окей, дешеве житло я відкладаю. Але це працює трохи не так. Зараз я розумію, що те, що я свій перший рік прожила в basement і, без денного світла, да, зараз для мене вікно – це за щастя і must have, трохи на мене вплинуло. Ви знаєте, воно пригнічує, воно тебе не надихає. От я зараз пояснюю абстрактно, але це факт. Коли ти живеш в класному районі, в класному якомусь житлі, та зазвичай, коли це класний район, тут ще підключається те, що навколо тебе круті і цікаві люди, які теж чогось досягли в житті. А коли ти себе сам заганяєш, ну, тобто можна ж зняти там, навіть ту ж кімнату, ну, якусь кращу, в кращому районі, більшу кімнату з вікном, а не в basement і, і ти от жлобишся на оці $200, це помилка. Тому що, як казав мій один друг, єврей, він каже: Олена, думай, як більше заробити, а не зекономити. От це, напевно, перше. Не знімайте найдешевше в найдешевшому районі, аби зекономити тих $200. Краще думайте, направляйте свої всі зусилля і енергію на те, як заробити більше. В Канаді це можливо, типу $200 це не є яка насправді така велика сума. От, а коли тебе все пригнічує, то і $200 здається чимось нереальним. От, в тебе немає бажання, немає натхнення. Друга помилка – це мова. І тут помилки бувають різні. В моєму випадку я дуже класно знала на мову, але я боялась нею говорити. Це просто якийсь нонсенс. Я викладач англійської і німецької, але коли я приїхала там в свої там 20, бо це було раніше, да, молоде, зелене в цю Канаду, у мене був страх говорити. А от не треба. Вас тут ніхто не буде засуджувати за ваші помилки, якщо вони є. Ну, в мене їх не так багато й було, да? Я вільно говорила англійською, а все одно боялася хоча б щось сказати не так, там граматично. Боже, тут всі настільки байдуже, самі канадці, тобто роблять помилки і ні за що не паряться. Просто, коротше, моя порада щодо мови – забийте. Вчіть і забийте.
Просто говоріть, пишіть якомога більше. Тобто відчувайте, господи, здобувайте цю легкість. От, і не бійтеся, ніхто вас не засудить, тут ніхто нікого не джаджає. От і все. Тобто максимально багато зусиль докладайте до того, щоб її вивчити. Звичайно, там, як тільки ви сюди приїхали, ну, навіть якщо ви не тільки приїхали, а ще не почали займатися англійською, займіться. Зробіть якийсь research, кучу безкоштовних курсів. Я сама колись мала свої тут курси безкоштовні англійської, в бібліотеках викладала, готувала людей до CELPIP, до IELTS, але це вже в минулому. Від моїх студентів чула потім відгуки, що ще є гарні курси там Bow Valley College. Я не знаю, чи зараз там є безкоштовні, але якщо є, оце прям рекомендаціон. Там дуже класні. Ну, взагалі, хоча б якось. Мова – це така штука, як спорт. Якщо ти нею не займаєшся стабільно хоча б потрошки, ти втрачаєш форму. Тому хоча б по півгодини в день знайдіть спосіб, який вам подобається, дивіться якісь подкасти на темі. Тобто головне, щоб вам подобався процес. Знайдіть подкасти на теми, які вам цікаві. Слухайте їх, пишіть. Ну, не знаю, якісь там пости читайте на якихось каналах в Instagram, що завгодно, але дотикайтесь до мови щодня. Особливо, якщо ви живете і працюєте там тут з українцями, да, з україномовними, змушуйте себе вчити англійську, якщо ви тут хочете лишитися. Оце друга помилка. Те, що люди не вчать мову, і те, що люди бояться її тут використовувати. Бояться зробити помилки. Третя помилка. Вона теж, як на мене, не така очевидна. Ну, це невіра в себе, невіра в свої сили. Зараз поясню, що маю на увазі. Саме те, що пов'язане з роботою. Тут часто ви від усіх можете почути, що тут ви без досвіду нікому не потрібні. Це частково правда. Тому що я вже бачила безліч людей, які завдяки своїй наполегливості і, знаєте, такому, ну, знову вірі в себе і своїй нахабності, наглості, можливо, але в хорошому сенсі, да, там це не про те, що там двері ногою відкривати, а про те, що вони вірять в себе, вони пробують, вони намагаються і стукають у всі двері. І в якихось їм реально відкривають. І навіть коли ви сюди приїхали, і у вас професія якась, яка тут реально, ну, ви не можете по ній працювати, але у вас якісь є інші от хобі, я не знаю, що вам подобається, там, в чому навіть у вас немає практики, але що вам подобається. Вам треба пробувати стукатись в двері. І нічого страшного, що у вас немає досвіду, скільки я знаю людей, які стукали раз, другий раз в одній і ті ж. І потім там канадський роботодавець був, він каже, ну, приходь на інтерв'ю. Потім чувак прийшов на інтерв'ю, його взяли. Тобто треба пробувати вірити в себе, навіть якщо немає досвіду. І тут можна сюди зразу підключити нетворкінг, тому що теж один з моїх страхів, коли я тільки приїхала, да, в свої там 20 рочків, це було спілкування з людьми, як не дивно, хоча я дуже комунікабельна екстраверт, все одно було страшно, да, там, піти в ту компанію, там познайомитись, там познайомитись, на це все треба було кучу енергії. Ну, і я розумію, чому насправді. Перші 2-3 роки імміграції тобі взагалі мало що хочеться, стрес там по 100-бальній шкалі 100, тобто більшого стресу там годі уявити, ніж імміграція, це тяжко.
От, але треба себе переборювати, тому що якраз таки оці спілкування з людьми, на які так тяжко іноді наважитись, виходити там у різні кола, які вас цікавлять, так, це тяжко, але це те, що вам полегшить вашу імміграцію. І це те, що зробить ваші 2-3 роки, навіть, можливо, скоротить їх, от оцей самий складний період адаптації. І, як правило, ще як такий позитивний наслідок, вам можуть допомогти знайти роботу. Тому людей тут не треба недооцінювати. Це найкраще, що є в Канаді, це люди. Четверта помилка українців в Канаді – вони бояться кредитів. І це проявляється у всьому. Я знаю безліч людей, які досі не мають кредитки. Наприклад, сімейна пара, у чоловіка є кредитка, а у жінки немає. І коли потім доходить діло до того, що там якийсь чи телефон, чи машину, чи будинок взяти в кредит, у людини просто немає кредитної історії. Тут фішка в тому, що кредитів ніхто не боїться, і просто треба знати, як це використовувати. Але коли у вас немає кредитної картки, чи хоча б якогось кредиту, у вас немає кредитної історії. А тут це база. Тут навіть канадці шутять, що коли ти з кимось йдеш знайомитись, ти не питай, як звати чи ким працює, ти питай, який кредитний бал, яка кредитна історія. Це тобі скаже про людину абсолютно все. Кредиткою користуватися треба. По-перше, там нормальний фідбек. По-друге, ну, якщо ви боїтесь, ви просто беріть кредитку, розраховуйтесь за продукти, а потім її погашайте. Таким чином, от банківська система як це бачить, що ви якусь частинку коштів витратили і потім повернули. Тобто банк розуміє, що ви безпечна людина, яка позичає гроші і повертає. Тобто нехай це буде невелика сума, нехай це буде там якихось $100 сходити в магазин, але потім обов'язково їх повернути. Це те, що вам будує цю кредитну історію. І чим раніше ви це почнете, от я коли приїхала в Канаду, на другий день, по-моєму, кредитку завела, тому що мені перед тим весь мозок промили, що Олена, канадці промили, що Олена терміново, це саме перше, тому що поки вона в тебе не буде достатньо довгою, це теж, да, у вас не може бути якийсь супервисокий кредитний бал, якщо ви новоприбулий. На це треба час. Це будується з часом. Тому якомога раніше це почніть. І в мене є окреме відео по кредитну історію. Можливо, воно таке сумбурне, але там воно толкове. Воно прям по всім параметрам, як вам підняти ваш кредитний скор і для чого, і чому це так важливо в Канаді. Чого тут так шутять, що це от важливіше, ніж те, ким людина працює. Ви знаєте, п'ята помилка в Канаді, і це моя помилка, це от прям моя. Можливо, я не зробила всі шість, дякувати Богу, мене оточували розумні люди, які допомогли не всі помилки зробити <laughs> з тих, що я вам перерахувала. Але це те, що в мене не було машини. У мене були права, я вміла їздити, я не боялася їздити. Просто я настільки себе загнала в ці рамки, що я там собі збираю кошти на житло в Канаді. Ну, це просто моя історія, це особисте. І я жила тоді в Торонто. А в Торонто страховка на машину, щось впало, страховка на машину дорожча, ніж в Калгарі, наприклад, була мені там в 3 рази. Плюс там я новий водій, все таке. Я не знаю, чого в Торонто це так дорого, ну мені так порахували. Whatever. Плюс сама машина, да? Плюс я розуміла, там, якщо ти, я в своїй голові завжди маю таку штуку, що якщо я там купила машину, давайте там за 7 тисяч, в мене має бути ще 7 тисяч, інакше я її не куплю.
В мене було це. Але я все одно така думаю, ну блін, це ж місячні розтрати великі. І якщо я зараз буду на ній їздити, я не назбираю так швидко ту суму, яку я собі мала в своїй голові. Ну, коротше, а тепер розумію, що це було неправильно. Того, що час – це найдорожче, що у вас є. Найбільша втрата – це втрата часу. Григорій Сковорода. Да, ну це так, вставочка. Зараз я так згадую, як я оце могла годину стояти на зупинці автобусній взимку чекати того автобуса. Ну, ви знаєте, якби я ту годину повчила англійську, та чи що завгодно, чи просто відпочила б морально, щоб так емоційно не вигорять, особливо в ці перші роки адаптації, імміграції. Це мені значно більше принесло б користі і набагато менше шкоди. От, тому здавайте на права якомога швидше. І взагалі, життя в Канаді, я от всім кажу, коли я тут отримала канадські права, купила свою там першу машину, зараз вже в мене третя. Це просто життя на до і після. Це кардинальна різниця. І ви знаєте, зараз я з одною своєю подругою зустрілася, яка от отримала недавно права, почала там їздити, у неї там Fiat 500, і вона каже: Лена, в мене ніби крила виросли, крила, каже, я просто, каже, я відчуваю цю легкість пересування, я захотіла в гори, я в горах. Так само я там іноді півдня попрацюю, або навпаки, в мене робота з 12 години, я зранку можу зганяти в гори, відпочити, вернутися. Ну, я вже мовчу там про якийсь супермаркет зганять і це все не тащити пішком, як я це раніше, боже, в Торонто там супермаркет був хвилин 30 пішки від мого дому. 30. І я оце все перла в руках. Коротше, не мучте себе, боже, не заганяйте себе в ці рамки. Я розумію, що тут всі багато хто починає з мінімалки, я теж так починала. Але все одно кімната без вікон і життя без машини – ні. От чим раніше ви почнете жити в нормальних умовах і чим раніше ви отримаєте права, просто повірте, тим раніше ви почнете просто набагато швидше рости в цій Канаді. У всьому, у доході. Тому що як тільки ви себе будете комфортніше відчувати, як тільки ви будете більш щасливим, це звучить дуже абстрактно, я знаю. Але то правда, то з того, що я бачу по людях і по собі. Ви почнете і заробляти більше, і просто ви будете прикольних людей до себе привертати. Ви повинні себе любити. І оце, напевно, про любов до себе. Купляйте машину і їздіть в Канаді. Ніякого пішком. Пішком погуляєте по горах. 3 години є хайки на то. Угу. А тепер шоста і, напевно, найсерйозніша помилка, яку я тут бачу серед багатьох наших українців в Канаді, на жаль. І я часто, коли питаю людей, а як там у вас з піаром справи? Ви знаєте, мене шокує те, що половина наших мені кажуть, та якось воно буде. Якось ми отримаємо піар, ну, можливо, не половина, можливо, там третина, але це доволі багато. Якось ми отримаємо. Я просто хочу розчарувати цих людей, якось ніхто піар тут не отримає. Нікого не хочу залякати, але треба почати процес якомога швидше. Канада – це дуже повільна країна. Мене спочатку те, як тут все повільно відбувається, особливо з документами, те, що мене це бісило, це не сказати нічого. Ну тепер я змирилася, звикла, пливеш за течією, все окей. Але просто плисти за течією – це не означає не робити нічого. Вам треба взнати декілька варіантів А, ну в мене принаймні так було, там А, Б, С, Д, як ви іммігруєте, по якій програмі, там, чи ви будете вчитись, чи ви будете працювати, чи ви поміняєте провінцію.
Якщо ви хочете лишитися в цій країні, тут реально зробити документи. На відміну від багатьох європейських країн, тут це набагато легше. Реально. Але вам треба бачити шлях, а краще декілька. Краще, як я завжди кажу, 3, а то й 4 варіанти. Малювати собі якийсь план. Я кажу, чи це зміна провінції, вчити мову обов'язково. Це вам треба буде будь-де. У мене є друзі, які почали французьку вчити, в них ідеальна англійська, а для франкофонів там вони знали є кучу різних програм, і по них зазвичай розгляд йде швидше. Знову ж таки, я не міграційний консультант, я просто знаю, у мене дуже широке оточення, широке коло спілкування, сотні людей, які вже отримали піар, сотні людей, які зараз активно займаються цим і правильно роблять. Займіться цим вже сьогодні. Типу, знайдіть сили, я не знаю, там з'їжте шоколадку, підніміть собі настрій і займіться цим. Це дуже важливо. Не втрачайте час, тому що ми ніколи не знаємо. Я дуже сподіваюся, що нам скажуть, всі українці завтра там, ну окей, не завтра, це вже утопія, отримують піар. От всім українцям дамо. Клас. Всім, хто там працює, але так може не бути. Це от утопія, я повторюю. Я дуже хочу, щоб так було. Ну, треба себе готувати до гіршого. Вчіть мову. Працюйте, шукайте шляхи імміграції, шуруйте до імміграційного консультанта. От у мене батьки теж, так? У мене не було часу займатися їхніми документами, кажу чесно. Я багато працюю, у мене немає вихідних ще. До речі, да. Якщо ви класно заробляєте, у вас нормальна робота, я б радила спихнути всі ці документи на когось іншого. От я цим не люблю займатися, мені легше заплатить, хай займається цим хтось інший. Але займіться, підіть, взнайте, які у вас є шляхи. Або якщо вам скаже консультант, там нормальний якийсь імміграційний, що у вас з шляхами проблемка, і вам там треба щось радикально міняти, провінцію, то ви хоча б про це зараз знаєте, да, що під вашу професію нема програми, а є десь там. Ви повинні бачити якомога більшу картину. Тому шоста помилка – це те, що люди недооцінюють, як складно зробити документи і як багато часу це займає. Не чекайте, поки вам лишиться рік до кінця вашого work permit. Робіть це, коли ви його тільки оновили. От 3 роки, дай Бог за 3 роки вам отримати піар. Всім піара, всім щасливо. Зустрінемось в наступних відео. Подивіться відео про кредитний бал. Воно толкове, хоч і сумбурне. Все, дякую. З вас коментар і підписочка. З мене відповідь на коментар. Все. Цілую, люблю. Пока.